Відбудова житла триває.
Роблять вони на совість, швидко, хорошо.
Покажемо, як відновлюється пошкоджений під'їзд багатоповерхівки. 20-та сесія Миколаївської облради.
38 депутатів, що дозволяє нам проводити пленарне засідання.
Розкажемо про головні рішення. МАРТ відзначає ювілей.
20 років телеканал «МАРТ» в ефірі. 20 років ми працюємо для вас.
Поділимося подробицями життя телеканалу. Сьогодні п'ятниця, 15 березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «МАРТ». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вчора російські окупаційні війська били з мінометів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також протягом доби силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один ударний безпілотник типу «Шахед», повідомили в обласній військовій адміністрації. Російський терор Одеси. Сьогодні близько 11-ї окупанти здійснили ракетну атаку по місту. Як наслідок, станом на 15-ту годину повідомлялося про 14 загиблих та 46 поранених. Йдеться, зокрема, і про медпрацівників та рятувальників. Після першого вибуху вони прибули надавати допомогу і потрапили під повторний удар. Пошкоджень зазнали 10 приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та два пожежно-рятувальні автомобілі. Постраждалим надається необхідна допомога. Відповідні служби ліквідовують наслідки ворожої атаки. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян. В суботу в Одесі та області буде оголошена жалоба, повідомила обласна військова адміністрація. Служба безпеки України затримала російського агента, який шпигував за кораблями ЗСУ. Його цікавили пункти базування та маршрути виходу у море броньованих артилерійських катерів. Фігурант діяв під прикриттям водія-далекобійника. За кермом фури він заїжджав на територію портів для отримання комерційних вантажів та намагався фіксувати геолокації кораблів та сухопутних підрозділів ЗСУ. Російського агента затримали на гарячому, коли він збирав розвідувальну інформацію поблизу Одеського порту та намагався звітувати агресору. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. У Миколаєві триває ремонт будинків, які були пошкоджені внаслідок російських атак. Наразі такі роботи ведуться в одній з п'ятиповерхівок у мікрорайоні Велика Корениха, що зазнала пошкоджень влітку 2022 року. Як проходить відновлення будинку, бачили наші кореспонденти.
Я проснулася, світла не було.
Тільки від того, що на мене штукатурка сипеться. Я почала звати чоловіка, він мені нічого не відповів.
6 серпня 2022 року розділило життя Ніни Іванівни на до та після. Тієї ночі російська ракета влучила у будинок, де вона проживала у Великій Коренисі. Тоді снаряд не вибухнув, однак пробив дах та ще три поверхи. Зупинився він у квартирі Ніни Іванівни, поруч з ліжком, де вона спала зі своїм чоловіком.
Коли я прийшла до свідомості, я зразу побачила, що ракета зайшла, вона вже тут була, із четвертого поверха, пройшла ми по стінки, пройшла вона по стінки, по кроваті, там, де лежав мій, те саме, я відпочивав чоловік, і вона зупинилася на третьому поверсі, тут була кладовка в кладовці.
Тоді через влучання загинуло двоє мешканців п'ятиповерхівки. Серед них був і чоловік Ніни Іванівни. Так жінка і залишилась жити у зруйнованій квартирі. Однак вже з січня цього року розпочались роботи з відбудови багатоповерхівки.
Це в першу чергу ремонт покрівлі, це ремонт під'їзду, підсилення стін під'їзду, маршів, укладання відповідної плитки в під'їздах, це заміна вікон безпосередньо. Тут взагалі передбачено заміна 17 вікон, це включаючи місця загального користування. Крім того, також передбачено заміна електропроводки як по стояку самого під'їзду, так і в квартирах.
Найбільше постраждали ті три квартири, через які пройшов снаряд з третього по п'ятий поверх.
То, відповідно, проектом і умовами договору передбачено відновлення цих трьох квартир. Відновлення передбачає це зашивка гіпсокартоном стелі, це ремонт підлоги і, відповідно, вкладання лінолеуму, це ремонт стін, їх підсилення, включає навіть поклейку відповідних обоїв. Крім того, також тут в цих трьох квартирах також міняються вікна і проводиться електропроводка.
Я не знаю, що б робила, якби нам не допомогли з відновленням житла, каже Ніна Іванівна, адже мої діти зараз на фронті, а тут я живу сама.
Я, звісно, дуже вдячна нашим, як кажуть, хлопцям. Роблять вони на совість, бистро, хорошо. Ну, молодці. Я дуже вдячна. Ну, звичайно, мені того ніхто не верне. Я ж кажу, чоловіка мені ніхто не верне. І мого життя того, яке в мене було до цього, мені ніхто не поверне.
Наразі у Миколаєві вже завершився ремонт у чотирьох будинках, які також постраждали внаслідок влучань ворожих ракет. Ще на трьох таких об'єктах роботи з відбудови тривають. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».
Налагодили незаконний ритуальний бізнес. Миколаївські поліцейські повідомили про підозру чотирьом учасникам злочинної групи, двоє з яких колишні працівники правоохоронних органів. Маючи доступ до інформації щодо померлих з адресами та контактами родичів, вони передавали її подільникам. Далі агентство пропонувало родинам померлих свої послуги. Ритуальна фірма платила правоохоронцям відсоток з прибутку за кожного небіжчика. Під час обшуків у фігурантів вилучено мобільні телефони, ноутбук, чорнові записи, гроші в сумі 100 тисяч гривень та інші докази протиправної діяльності. Вирішується питання про запобіжний захід та повідомлення про підозру організаторці злочинної групи. З 1 червня орендарям нерухомого майна спільної власності громад і сіл Миколаївщини повернуто нарахування оренди, встановленої до 24 лютого 2022 року. Таке рішення ухвалили під час останньої сесії Миколаївської обласної ради. Проте є певні винятки, які самі далі в матеріалі.
У середу, 14 березня, відбулася 20-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради. Вона пройшла в онлайн-форматі. До участі долучилися 38 депутатів.
З 64 депутатів на даний час зареєструвалося у системі 38 депутатів, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Дозвольте 20-ту позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Депутати ухвалили рішення повернути з 1 червня орендарям нерухомого майна спільної власності громад і сіл області нарахування орендної плати, яка була встановлена до початку повномасштабної війни.
З метою збільшення дохідної частини обласного бюджету пропонується звільнити від орендної плати орендарів нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, що розташоване на території активних бойових дій, або території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, це місто Очаків і Куцурубська громада. Пропонується скасувати рішення обласної ради від 15 липня 2022 року номер 2 про особливості оренди майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у період воєнного стану.
При цьому є виключення для орендарів на території зон активних бойових дій. Йдеться про місто Очаків та Куцурубську громаду. Як повідомили у відділі обліку оренди майна Миколаївщини, на території Очакова наразі є лише 8 орендарів. На території Куцурубської громади таких немає.
Тобто ми повертаємося до тих умов, які у нас діяли до 24 лютого 2022 року, але за виключенням те, про що було наголошено.
Також обласна рада погодила достроково позбавити депутатських мандатів Оксану Калюжну та Олену Кару, які були обрані від партії «За майбутнє» і відмовилися від своїх повноважень.
На жаль, війна внесла багато корективів.
Але я кожному з вас бажаю успіхів у роботі, скорішої перемоги нашої України, міцного здоров'я і благополуччя вам, вашим сім'ям. Дякую.
Під час засідання депутати заслухали звіт керівника обласної прокуратури Дениса Фальченка. Зі свого боку, начальник Снігурівської військової адміністрації і депутат Іван Кухта попросив посадовця перевірити діяльність голови Баштанської районної ради Наталії Олійник, яка нещодавно привітала з днем народження Тетяну Мезіну, котра очолювала окупаційну владу в Снігурівці, а нині переховується від правосуддя.
Мене настільки це обурило, я ледь себе стримую. Я, з вашого дозволу, зачитаю привітання з днем народження, щоб всі чули і розуміли весь абсурд цього. Шановна Тетяна Андріївна, бажаю вам міцного здоров'я, людського щастя, молодості душі і серця, яскравого сонця, душевного тепла, успіхів у здійсненні всіх задумів на багато-багато літ. Я, знаєте, коли, ми ховаємо наших дітей, наших побратимів, і ця посадова особа, голова районної ради, яка отримує заробітну платню, я, крім як ждуном, її назвати не можу.
Очільник прокуратури попросив Івана Кухту підготувати відповідне звернення, щоб органи могли все перевірити. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Миколаївський виконком змінив організацію руху транспорту на окремих вулицях. Зокрема, буде прибрано пішохідний перехід та заїзний карман на перехресті Пушкінської та Великої Морської, аби попередити там аварійні ситуації та збільшити інтенсивність проїзду вантажівок. Вирішено також організувати двосторонній рух по непарному боку вулиці Пограничної від Громадянської до Садової на час ремонту там теплотраси. Рух по вулиці Комкова від провулка Корабелів до вулиці Корабелів стане одностороннім. Поза Щука від Пушкінської до Декабристів заборонили проїзд вантажному транспорту. Наступний крок – розробка схем руху на цих ділянках, погодження їх з патрульною поліцією, монтаж дорожніх знаків. Все це займе певний час. Март 20 років в ефірі. Саме в березні 2004 року телеканал вперше вийшов в ефір і до цього дня інформує вас про головні події сьогодення. Як влаштована робота нашого медіа, що відомо про життя за лаштунками, а також як був створений телеканал, вже готовий розповісти мій колега Олександр Матюшенко.
20 років телеканал «Март» в ефірі. 20 років ми працюємо для вас. Про життя нашої творчої команди за лаштунками, а також чим ми вражаємо наших глядачів щодня, розкажемо за мить. Новини, події, інформація, факти, аналітика та інше. Ми з цим працюємо щодня. Шукаємо, перевіряємо, ретранслюємо. Історія кожного сюжету в ефірі починається з інфоприводу та роботи наших медійників на місці події.
Щодня ми знімаємо різні події. Це може бути спортивні, культурні, суспільно важливі заходи. Ми це робимо для того, щоб жителі Миколаєва і області знали про те, що відбувається на Миколаївщині, оскільки наш регіон зараз якраз перебуває в центрі уваги.
Фіксація головних подій, аналіз проблем і пошук їх рішень, дотримання стандартів, підготовка оперативної інформації. Це завжди було у пріоритеті для телеканалу, розповідає монтажер Олександр Коваленко. Він працює на «Марті» з першого дня і згадує, що кожен працівник свого часу тут залишив найкраще від себе.
З моменту заснування телеканалу «Март» ми займалися не тільки телепрограмами, а й була трансляція оголошень по вулиці Соборній. Центр знаходився в будинку зв'язку. Ну а згодом цим стала займатися друга компанія, а ми зосередились тільки на телепрограмах. Перша телепрограма вийшла в ефір у 2004 році 8 березня.
З того часу і до сьогодні «Март» працює, щоби наш глядач завжди був у курсі останніх новин. Щодня журналісти готують тексти, оператори і монтажери опрацьовують відео, технічні співробітники слідкують за ефіром, і це лише частина постійної роботи телевізійників.
За великим рахунком, багато років моя робота одна і та ж. Я організовую знімальний процес, організовую знімальні групи і, власне, ставлю завдання журналістам, ну а потім вичитую їхні тексти, виправляю, якщо потрібно. Але, на щастя, працівники телекомпанії «Март» досить кваліфіковані, і тому не доводиться досить там серйозно переробляти тексти. Ну, але це така робота, да. І також так чи інакше, разом в колективі ми визначаємо редакційну політику. За великим рахунком, редакційна політика телекомпанії «Март» заключається в тому, що ми є таким своєрідним майданчиком комунікацій між міською владою і міською громадою. Так телекомпанія «Март» задумувалася свого часу. Ну, власне, так вона і працює по сьогоднішній день.
Наразі «Март» – це мультифункціональне медіа, яке має цілодобовий ефір, розвиває YouTube-канал, поширюється на різних платформах у соцмережах, аби збагачувати свою аудиторію. Навіть в умовах війни телеканал жодного дня не припиняв свої роботи, щоденно інформуючи людей про ситуацію в місті, області та Україні.
Це наша щоденна робота, якою ми займаємося буквально щодня. І 24 лютого 2022 року ніхто з наших не роз'їхався, наші знімальні групи так і залишилися і продовжили виконувати свої професійні обов'язки. Да, було страшно, да, інколи Стикалися з тим, з чим до цього не стикалися, але все одно вчилися, продовжували роботу, продовжували інформувати Миколаївську область, продовжували інформувати всю Україну.
Водночас фокус уваги телеканалу не обмежується лише новинами. Паралельно робота ведеться над різноманітними креативними проєктами.
Ми не концентруємося тільки на новинах. У нас на телекомпанії «Март» працює студія «Продакшн», працює успішно. І вже в цьому році ми випустили новорічний мюзикл під назвою «Новорічний трамвай». Він дуже сподобався нашим глядачам. На День міста у 23-му ми зробили таку веселу і не тільки веселу пісню «Золото Миколаєва», яка теж багато переглядів була на наших соцмережах. В цьому році ми робимо документальний фільм на дворіччя оборони Миколаєва. Вже вийшли дві серії, а буде ще третя серія і буде великий фільм під назвою «Миколаїв. Місто героїв». Отже, ми хочемо розвиватися, ми хочемо, щоб у нас було більше аудиторії. Ми працюємо над тим, щоб наш проект, наші продукти сподобались нашим глядачам, і в нас поки що це виходить.
І така робота триває і надалі, саме в цей момент, якраз поки ви переглядали цей сюжет. Ми й надалі інформуватимемо вас про головні події Миколаєва, області та України. Далі вражатимемо цікавими проєктами і завжди будемо в епіцентрі подій. Традиційно Олександр Матюшенко, вся наша команда разом, новини на телеканалі «Март».
Миколаїв виділив на оборону у 2023 році як Харків та Запоріжжя разом узяті. Згідно рейтингу Комітету виборців України, Миколаїв торік спрямував на сили оборони 507 мільйонів гривень. І це без урахування ще 200 мільйонів, які місто виділило на покупку житла для військових. При цьому витрати прифронтового Запоріжжя на оборону склали 276 мільйонів гривень, а місто-мільйонник Харків виділив дещо менше – 272 мільйони гривень. 16 втікачів сплатили переправникові більше 111 тисяч американських доларів, аби потрапити до Угорщини. За інформацією Державної прикордонної служби, спершу правоохоронці помітили 12 осіб, які прямували в бік держкордону. Згодом ще п'ятьох. Супроводжував перебіжчиків 27-річний місцевий мешканець, який разом із клієнтами намагався втекти від переслідувачів. Таким чином, кожен із затриманих віддав за участь у сумнівній пригоді по 7 тисяч доларів. Однак, спіймавши облизня, поїдуть додому. 327 днів в морі. Члени екіпажу знаменитої яхти «Ікар» поділилися спогадами на тематичній зустрічі в музеї суднобудування і флоту. Як судно розроблялося, як пройшло три океани та заслужило почесне місце в світових хроніках вітрильного спорту. Про деталі зустрічі з ікарівцями та значення навколосвітньої подорожі для популяризації Миколаєва докладніше розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Нас когда встречали большие корабли в океане и смотрели в бинокль вниз вот так, И по рации говорили: "Ребята, что вы здесь делаете?"
Три океани, 327 днів у морі. Одна з перших навколосвітніх подорожей в країнах Східної Європи. Похід миколаївської яхти «Ікар» навколо земної кулі 1987-88 років привернув увагу світових ЗМІ та подарував вітрильнику почесні місця в морському енциклопедичному словнику та альбомі «Знамениті яхти сучасності». В рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини» музей суднобудування і флоту організував зустріч зі знаменитими ікарівцями.
Це люди – частина нашої історії, бо вони були на тому Ікарі. Вони передадуть свої емоції, вони повернуться до своєї молодості.
Незмінним капітаном яхти був заслужений майстер вітрильного спорту Борис Немиров. «Ікар» створювався за участі студентського конструкторського бюро Національного університету кораблебудування. Параметри підлаштовувалися спеціально для довгої подорожі та проходження особливо небезпечних морських широт.
После этой кругосветки не было ни одного повреждения серьезного, ну, чтобы как-то повлияло на безопасность, там, значит, помешало бы идти своим ходом.
Готували їжу на маленькій газовій плитці та постійно підправляли вітрила. Навколосвітній морський похід не був легкою прогулянкою, згадують члени екіпажу. Вони прославили Миколаїв на весь світ і вписали свої імена в історію вітрильного спорту попри радянські бюрократичні перепони. Так досягнення ікарівців коментує директорка музею Тетяна Мітковська.
Це перша крейсерська яхта Радянського Союзу, яка здійснила кругосвітнє плавання. І допустити, щоб це були миколаївці, ну, столичні мужі не могли, але все-таки переборюючи різні перепони, Борис Степанович сформував команду і відправився, і здійснив це кругосвітнє плавання. І зараз це наше надбання, надбання України, надбання миколаївців. Ініціатива Бориса Степановича Немірова, це його була дитяча мрія.
За плечима ікарівців також регати до 500-річчя відкриття Америки та рейс 2000. Однак саме навколосвітню подорож вважають найбільшим досягненням команди. Нині особисті речі учасників тієї самої навколосвітньої подорожі зберігаються в музеї суднобудування і флоту разом з маленькою копією знаменитої яхти. А справжній Ікар досі чекає того моменту, коли знову зможе розправити свої вітрила. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 16 березня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 9 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря складатиме близько 80%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.